Далі про духовне. Верховний суд України виніс давно очікуване рішення. Відмовив позивачам Московської патріархії щодо права користування пам'яткою архітектури Чернігівським Спасівським собором XI століття. Напередодні святині Чернігова відвідали представники Помісної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм. У співслужінні з високими гостями з Дніпра у Спасо-Преображенському соборі завершено молебень за Україну. Чим особлива ця подія для духовної єдності українців у матеріалі наших київських кореспондентів.
Престольне свято Чернігівської єпархії, День святої великомучениці Катерини, зібрало у древньому місті 10 архієреїв на чолі з предстоятелем Православної церкви України. Після святкової літургії блаженніший Епіфаній, митрополит Київський та всієї України, звершив молебень у тисячолітньому Спасівському соборі за перемогу над російським агресором. До молитви доєдналися керівники військової адміністрації та національного заповідника Чернігів Стародавній. Зведений як центр державного та релігійного життя, Спасівський собор знову повертає собі сакральне значення для всієї України. Дніпровський митрополит Симеон Зінкевич ділиться враженнями від події.
Я сьогодні щасливий, що владика наш Чернігівський Антоній запросив. Ми маємо можливість просто долучитися до цієї сердечної молитви і перебуваємо в такому, як у нас іноді кажуть, небоподібному храмі. Я скажу, що перебуваєш тут, стоїш поруч біля нього, і ти надихаєшся величчю століття саме в цьому святому храмі. Через те я сьогодні щасливий, що у Чернігові, в такому величному соборі, майже ровеснику Софії Київській.
Після богослужіння у соборі митрополит разом із архієреями оглянули Антонієві печери. Вони отримали свою назву на честь святого Антонія Печерського, засновника Київської лаври. На сьогодні можна відвідати лише 20% комплексу своєрідного підземного міста. Його окраса невидимі для зовнішнього ока церкви.
Мазепи будували по всій Україні, да, от Антоній, це українське бароко. Тут видно цегла, це казацька давня цегла. Тобто це все збереглось, бо якісно будували. Там є вхід до вівтаря, там є вхід до вівтаря, можна зайти. Тобто, і воно в часи Мазепи використовувалося як діючий храм на честь Божої Матері.
Саме з Антонієвих печер бере свій початок Троїцько-Іллінський монастир, збудований гетьманами Іваном Самойловичем та Іваном Мазепою. Свого часу архієпископ Лазар Баранович мріяв, аби Чернігівський монастир зрівнявся у славі з Києво-Печерською лаврою. Велич та святині Троїцького собору вражають, підтверджують гості з Дніпра.
Собор унікальний.
Я так розумію, що праворуч у нас мощі святителя Феодосія.
Святителя Феодосія Чернігівського. Унікальні мощі, унікальні святителі і взагалі храм дуже чудовий. Я просто здивований величчю і розмахом. І це все історична Чернігівщина.
Так.
Сіверщина, вона наповнена великого храмобудівництва.
Так.
Це історія, це подивіться.
Захоплення митрополита Симеона духовними скарбами Чернігова поділяє і архієпископ Хмельницький та Шепетівський Павло Юристий. Він каже, саме такі місця є джерелом стійкості та духовної єдності.
Ми сьогодні, особливо переживаючи це випробування українського народу, пам'ятали, що багато поколінь українців переживали різні випробування. Проте, незважаючи на ті випробування, ми залишалися цілісною нацією, яка впродовж століть зберегла свою історію, культуру і духовну, перш за все, спадщину.
Софія Компаніченко, Андрій Гайдай, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.